Так, сьогодні ми починаємо секретник. Так, <laughs> будемо в'язати, і результат, що ми в'яжемо, побачите в кінці. Відео тут буде немало, тому що це досить велика робота. Я беру пряжу Ярослав, 100% бавовна, 350 метрів в 100 грамах. В дві нитки гачок, от, мій улюблений Кловер 2,25, можна брати 2,5. В принципі, буде зручніше, напевно, 2,5. Ну, у мене його немає. А 2,75 досить великий. Вибачте, починаємо ми з ланцюжка. 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з'єднуємо в кільце. Далі 50 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так 50. Уважно, не обрахуйтесь, перевіряйте. Зробили. Тепер нігтем затискаємо крайню петлю і наберемо ще 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з'єднуємось в першу. Ось так. Хто має досвід, зрозумів, що це буде щось овальне. <laughs> Повітряна петля підйому. І тепер в кожну петлю повітряну ланцюжка ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Логічно, що їх у вас має вийти 50. І так в кожну петлю, так, мене гукають. Ну, а ви продовжите кожну петлю по одному стовпчику. Так, закінчили, перерахували, вийшло 50. Ось цей хвостик я буду вв'язувати. А ви вирішуєте, як вам зручно. Можна лишити і потім голочкою заправити. Ну, у мене все разом. <laughs> В кільце ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, Так. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Ось таке кільце вийшло. Ну і тепер логічно ми вертаємось назад. Напроти кожного стовпчика, ось тут, є півпетля. Якщо придивитись, то стовпчик, півпетля, стовпчик, півпетля. І от в кожну ми пров'язуємо по стовпчику без накиду. Та якщо ви не помилились, коли рахували ось цей ряд, то тепер можна розслабитись і просто до кінця в'язати стовпчики без накиду. І так далі. Так, закінчили, перерахували на всяк випадок. Ну і логічно, що в ось цю петлю також 12 стовпчиків. 1, 2, і так 12, і з'єднатись в перший стовпчик без накиду. Другий ряд, він у нас починається з третього стовпчика. В перший ми з'єднались, в другий сліпа петля і в третій також сліпа петля. Ось так. Повітряна петля підйому, і нам потрібно пров'язати 21 стовпчик без накиду. От перший пров'язуємо цей самий стовпчик, де була петля підйому. І почали. Так, 21 стовпчик у нас має вийти. І є, 21 зв'язали, тепер 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 стовпчика відступили. І в п'ятий стовпчик без накиду. Маємо пров'язати знову 21 стовпчик. Перший є, ще 20. Якщо ви ніде не помилились, тоді у вас в кінці, ось тут, лишиться 2 стовпчика без накиду.
От. Ну і в принципі у нас виходить, що середина це от якраз між ось цими двома стовпчиками і цими двома стовпчиками. Ось так. Тут 25 стовпчиків і в цю сторону. Так, зустрінемося в кінці. Закінчили. І ось на прямому полотні в нас лишається два стовпчика. Тоді у вас все сходиться. Накид і в перший стовпчик з петлі стовпчик з накидом. Повітряна петля. І от маємо пров'язати 12 стовпчиків з одним накидом, між якими повітряна петля. Ну, тут, власне, помилитися складно. Так. Ну і потім дзеркально з іншої сторони робимо те саме. Так. Оп. Повітряні петлі не пропускаємо. Так, і останній стовпчик. Можна на всякий випадок перерахувати. 1, 2, 3, 4 по 3, 12. Все добре. Пропускаємо один стовпчик, другий і в третій в'яжемо стовпчик без накиду. Ну і тепер звідси знову 21 стовпчик без накиду маємо пров'язати. Зустрінемося вже ось тут в кінці. Третій ряд починається аналогічно. Ми маємо відступити цей перший стовпчик, ще один стовпчик. Ось так, щоб у нас виходило два стовпчика від краю. Петля підйому, стовпчик без накиду сюди ж. Маємо пров'язати 17 стовпчиків без накиду. Ну, орієнтир, ось тут два стовпчика має лишитись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
13, 14, 15, 16 і 17. Ось так. Два стовпчика. Накид, стовпчик з накидом в арку. Повітряна петля. Маємо пров'язати 9 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, чуть поправлю, 8, повітряна петля і 9. Ось так. Не забуваємо про цей стовпчик, відступаємо 1, 2 і в третій стовпчик без накиду. Знов 17 стовпчиків ось тут. Так, дійшли. Лишилося 2 стовпчика, знову ж таки. Тепер 2 накиди, рельєфний стовпчик навколо першого стовпчика з накидом. 1, 2, 3. 2 накиди. І отак над кожним стовпчиком з одним накидом ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами рельєфний. 2, 3, 2 накиди. Можна взагалі тут кластер зробити. Але мені от така паутинка більш подобається. Так. Ну і, власне, хто має трошки більше досвіду, зрозумів принцип. Зараз я закінчу. І ось тут знову відступаємо два стовпчика крайніх. І в третій стовпчик без накиду. І повторюємо те ж саме, що ми робили тут. Легких петельок. Зустрінемося в наступному ряді. Четвертий ряд, останній на сьогодні, останній в цьому відео. Знову потрібно відступити два стовпчика. Тобто ми робимо дві петлі сліпі. Ось один, два є відступлених. Повітряна петля.
І знову тут у нас виходить 13 стовпчиків без накиду. Маємо пров'язати. Орієнтир у нас, як завжди, в кінці має лишитися 2 недов'язаних стовпчика. Так, є. Тепер рельєфний стовпчик з двома накидами навколо першого стовпчика з одним накидом. Накид, стовпчик з накидом в арку. Ось так, два накиди. І чергуємося, обв'язуємо все. І стовпчик з накидом в арку. Таке ребристе робимо. Чимось на мушлю схоже. Так, знову. Ще. Ну і так закінчуєте. Так, останній рельєфний стовпчик. Тепер відступили два стовпчика без накиду і в третій в'яжемо стовпчик без накиду. І знов маємо 13 штук їх зробити. Ну і орієнтир, <laughs> два в кінці ми не дов'яжемо. Закінчили. Два стовпчика не дов'язали, значить, ми зробили все вірно. Знов два накиди і рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. В арку пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Можна в арку, якщо хочете заморочитись, то в'яжіть в кожну повітряну петлю. 1, 2 і знову рельєфний. І так ми будемо обв'язувати повністю. 1, 2, 3, 2 накиди і стовпчик з двома накидами. І знов 3 стовпчика з одним накидом. 2, 3. Ну і, власне, все. Цей ряд ви закінчуєте і відпочиваєте до наступного відео.
В кінці ось тут знову рельєфний стовпчик з двома накидами пров'яжемо, відступимо 2 стовпчика без накиду і в третій знову будемо в'язати 13 стовпчиків без накиду, аж от сюди. І обв'яжемо цю половинку. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному відео.